Ну що, можна знімати відео? Доброго дня всім підписникам, гостям каналу. Сьогодні хочу поговорити на таку цікаву тему. <clears throat> Дуже багато інформації бачила в інтернеті на цю тему, і в мене виникла ідея саме поговорити на тему бойкота руських вареників. <laughs> Дуже дивно, але так і є. В Польщі є такі вареники, піроги русські. Ось їх називають. Вони дуже популярні, їх люблять найбільше. В Польщі роблять вареники і з м'ясом, і з картоплею, і з капустою, з усім. Але піроги по-руськи, вареники по-руськи, люблять найбільше. Але піроги по-руськи вважаються традиційно польським блюдом. Але назва цих пірогів чомусь багатьом вказує на походження саме російське. І я якось так випадково <laughs> натрапила на таку інформацію про бойкот пірогів русських. Зараз я вам почитаю в інтернеті, що я читала. <laughs> От, послухайте. Зараз я почитаю, що тут написано. Спочатку польською, а потім я перекладу на українську. Бойкот пирогов русских. Od dzisiaj ich nie jemy. Każdy, kto je źle, jest kacapem i antykatolikiem. Ну, я думаю, без перекладу зрозуміло, що бойкотуємо руські пироги, що їсти руські вареники – це недобре. Каже, кожен, хто їсть ці вареники, то є кацапом і антикатоликом. Ще одна новина про гіпермаркет Ашан. У нас Ашан теж працює в Україні. Що тут написано? W geście solidarności z Ukrainą sieć hipermarketów Ашан przemianowała tradycyjne pierogi ruskie, sygnowania własna marki na pierogi ukraińskie. W internecie jednogłośnie wskazują, że jest to akt hipokryzji. Sieć bowiem mimo społecznych nacisków nie zdecydowała się na opuszczenie lukratywnego rynku rosyjskiego. А зараз я перекладу польською, що це означає. По-українськи це, виражаючи солідарність з Україною, мережа супермаркетів «Ашан» змінила назву традиційних вареників руських на назву вареників українських. Користувачі інтернету в один голос відзначають, що це лицемірство. Мережа, не дивлячись на тиск суспільства, так і не вирішила покинути російський ринок. Тобто зміна назви була, але все-таки Ашан так і працює в Росії.
А недавно в інтернеті подивилась відео на цю тему. Теж коментувала бойкот руських вареників польська журналістка, автор книги «Готуй, не марнує» Сільвія Мехер. Ось коротенький запис цього відео.
Ruskimi. To ruskie są ruskie, czy nie są ruskie?
Na pewno nie należy ich bojkotować, tak jak to się dzieje. Jak ja zobaczyłam apel do producentów mrożonek, żeby pozmieniali swoje opakowania, to nie dość, że mnie krew zalała, no bo po co marnować te opakowania, skoro warto lepiej poznać właśnie genezę tych naszych ruskich. Ruskie nie mają nic wspólnego ze słowem rosyjskie. One zostały tak nazwane tak naprawdę po II wojnie światowej. Wcześniej były po prostu pierogami ukraińskimi albo polskimi pierogami. Zresztą jak teraz jest to utrudnione, ale w lwowskich restauracjach dalej można zamawiać po prostu pierogi z serem i ziemniakami pod nazwą polskie pierogi.
Зараз я перекладу. А вона говорить, що коли побачила звернення до виробників, щоб вони змінили назву на упаковки вареників руських, то її кров заляла, як вона каже. Навіщо змінювати ту назву, якщо вони не мають відношення ніякого до Росії? Вона стверджує, що походження назви від східної прикордонної землі, від колишньої Червоної Русі. <laughs> Ну, мені навіть цікаво стало. Ну, стільки інформації <laughs> про піроги руські, мені навіть цікаво стало. А в нашому місті теж бойкотують ті піроги? Чи зможу я прийти, ну, наприклад, до реставрації і замовити піроги руські? Чи теж мені запропонують українські? Ну, і виникла в мене ідея все-таки сходити до реставрації якоїсь традиційної польської кухні, ну і спробувати замовити ці піроги.
Зараз іду до реставрації, яка називається «Чотири пори року». Прочитала в інтернеті, що це реставрація традиційної польської кухні. Там меню, ну, я думаю, знайду пироги по-русски. Зараз зайдемо, запитаємо. Чотири пори року. Ага. Попросила все-таки сісти на вулиці, бо дуже жарко, але мені сподобався інтер'єр цього маленького ресторанчику або кафе. Тут така огорожа, і на огорожі ростуть, ну, справжні, я думаю, кабачки. <laughs> Дуже мило, зараз я вам це покажу.
А вдалині який гарний кабачок рясніє. А там скільки їх. Можна підійти, подивитися. О, справжній величенький. Так. Ну, то супер. Ну що, принесли мені пироги по-русски. Тарілка дуже велика. Дивіться, яка. <laughs> На весь стіл. <clears throat> Ну, зараз спробуємо. Вони піроги, але зверху посипані іще салом підсмаженим з цибулькою. Такі зі шкварочками. Зараз я вам покажу. Це тут велика тарілка. Так. А ще мені дуже подобаються шкварки. Ну і парують. Тобто дуже гарячі. Треба спробувати на смак, смачно чи ні. Скажу вам, що дуже смачні. Знаєте, взагалі-то я не дуже розумію цих бойкотів. Мені здається, що ніякого відношення страви не мають до політики. От. Ну, а що ви думаєте з цього приводу? Пишіть в коментарях, буде цікаво почитати мені. Па!